Це просто якесь корупційне прокляття. Інакше те, що досі відбувається з медичними закупівлями для армії, назвати складно.
Откаты никто не отменял. Не может сложиться ситуация, при которой мы закупаем на семь миллионов дороже.
тридцять мільйонів гривень на рентген-апарати, дефібрилятори та, вслухайтесь, світильники. І це тоді, коли на Сході не вистачає елементарного.
Я не бачив, щоб держава закупала такі аптечки.
Хто з постреволюційних чиновників продовжує використовувати схеми сім'ї та набиває власні кишені за рахунок війни?
Снаряд влучив за п'ять метрів від нас, розірвався, влучив в дерево, от, і нас накрило осколками. Витащили мене із горящої палатки, от, надали першу медичну допомогу, потім нас погрузили на машину і відправили до міста Щастя в больницю.
Деталі того, що трапилось на одному з блокпостів Луганської області, Роман не пам'ятає. Від шоку і болю чоловік постійно втрачав свідомість. Та єдине, чого солдат не забуде – остання розмова з другом. Він був поряд, коли над їхніми головами розірвався снаряд града. Другу пощастило менше.
Він від крововтрати помер, наскільки я знаю. От, не було препаратів, то що е, останавливають кров. Ну, казали хлопці, є такий препарат, він вколюється чи вводиться якось, і кров якби звертається. У нас такого препарату не було.
Зараз якраз ведеться переговори з державою щодо забезпечення цими аптечками бійців, бо по програмі такого немає. Я не бачив, щоб держава закупала такі аптечки.
Аби надати собі першу невідкладну допомогу на полі бою, солдат повинен мати таку сумку. Там джгут, бинти, кровоспинні препарати та багато іншого. З нею шанси вижити при пораненні зростають в рази.
Якщо це складне поранення і бієць правильно зробив першу допомогу собі, да, і він десь п'ятдесят процентів з того, що він виживе.
За логікою, індивідуальна аптечка мала бути у кожного українського солдата в зоні АТО. Але здоровий глузд, як доведено, не те, чим керуються наші чиновники. Спочатку вони рахують гроші.
Щоб забезпечити українську тільки армію, тільки Збройні сили України такими подібними аптечками, ця аптечка коштує сто доларів. Якщо робити нашу українську аптечку, вона буде коштувати близько сімсот гривень. Для того, щоб забезпечити українську армію такими аптечками, ну, треба близько ста сімдесяти мільйонів гривень.
Вісім мільярдів гривень. Таку, здавалось би, величезну суму Кабмін виділив на потреби Міністерства оборони ще навесні. Навіть тендерну процедуру спростили, мовляв, щоб солдати отримали все швидко, без бюрократичної тяганини. Однак коштів та самої лише волі згори виявилось недостатньо. Третину грошей і досі не використали, а солдати на передовій так і не отримали необхідного. Друг Романа Шекери вижив би, як і сотні інших солдатів, які змогли б надати собі невідкладну допомогу на полі бою. Війна навчила вже всю країну, тільки не чиновників. А чого високопосадовців вчити не треба, то це шукати можливостей заробити. Адже поки на Сході не вистачає елементарного, тут, у високих кабінетах, продовжують лобіювати свої інтереси.
Каждый новый министр тащит своих друзей. Тащит тех, с кем ему удобнее пилить и откатывать, откатывать и пилить.
А тепер інструкція з розпилювання державних коштів. Все просто. Що таке тендер? Це, так би мовити, конкурс, де між собою змагаються претенденти на постачання певних товарів, для прикладу, на державне замовлення. Участь у ньому може брати будь-хто. В результаті тендеру претендент з найпривабливішою пропозицією перемагає і здобуває право постачати свій товар. Все чесно. А ось тепер як все це проходить в Україні. Оголошується конкурс. До участі у ньому допускаються декілька потрібних компаній. Зазвичай їхні пропозиції схожі між собою, а ціни на товари відрізняються всього на декілька відсотків. Перемагає ніби найвигідніший претендент. Насправді конкуренції не було. Але ілюзія прозорості подіяла. Схожу процедуру нещодавно провернули військові високопосадовці. Це перелік медичного обладнання, яке хоче закупити військово-медичний департамент Міністерства оборони. Серед цих позицій немає ні аптечок для солдатів, ні медикаментів. На це грошей бракує. Та нехай. Але тут є дуже потрібні прилади та устаткування для військових госпіталів, операційні столи, рентгенапарати, апарати для штучної вентиляції легень та інше. Все це дуже добре, кажуть експерти. Але...
Судя по нашему анализу тех позиций, которые появились на сайте Минобороны, военно-медицинского департамента, можно было закупить те же позиции не за тридцать миллионов, а за двадцать три с чем-то. Есть война. И когда мы закупаем э, теми же старыми методами, то есть когда мы закупаем э, позиции, которые настолько отличаются в, в цене, то возникает вопрос, что мы выигрываем, много денег у нас.
Та справа не в грошах, а, очевидно, у звичках. Такими схемами при держзакупівлях активно користувались в часи Януковича. Проте сьогоднішнім чиновникам вони подобаються не менше. Тепер систему навіть частково вдосконалили.
Там в требованиях прописано, настолько четко прописаны требования в Минобороны, что видно, что это один поставщик. Больше никакие поставщики, никакие виды оборудования не могут удовлетворить этим требованиям. Им непременно нужен экран Philips, допустим. Вот никакой другой, только Philips. Почему так?
Ну, потому что Philips есть на складе у вот этого поставщика.
А тепер про постачальника. Раніше у списку кандидатів була лише одна фірма – «Ксенко». Вимоги до медобладнання були прописані під товари, якими в Україні торгує лише ця компанія. Однак після розголосу теми у суспільстві чиновники змінили тактику. Претендентів побільшало, але якщо копнути глибше...
Эти шесть фирм, у которых закупает Минобороны на эти тридцать миллионов, это все фирмы, связанные друг с другом и с фирмой Ксенко. Это договорняк.
Хто заробляє на війні і може бути причетним до розпилу десятків мільйонів гривень?
Отвечает за все эти вещи единственный в Украине человек, это Виталий Андронати, глава военно-медицинского департамента Министерства обороны Украины.
Слід друзів колишнього режиму. Деталі оборудки, імена, прізвища та суми. Продовження мого розслідування вже скоро в люстраторі. Не пропускайте.